Давайте поговоримо, де придбати пуховик. В цьому відео будуть як міжнародні, так і українські бренди. Я зроблю акцент на пуховиках, які поза часом довго не вийдуть з моди та легко впишуться в будь-які ваші образи. Почнемо з Зари. Мені дуже сподобались ось ці пуховики в молочному і оливковому відтінку. Вони з такої, знаєте, трохи прорезиненої тканини, не пропускають вологу і вітер. Єдине, що я бачу їх на мініатюрних дівчатках, тобто якщо ваш зріст метр сімдесят і нижче. В Манго мені сподобались ось ці пуховики в молочному і бордовому відтінку. Тут штучний наповнювач. Виробник також обіцяє, що він не пропускає вологу і вітер. В нього хороша довжина, він прикриває стегна і підійде як високим, так і мініатюрним дівчатам. Також в Манго мені сподобався ось цей довгий пуховик в шоколадному відтінку. Виглядає він достойно, єдине, що я би прибрала ось цей хутряний комірець. Переходимо до українських брендів. У бренду Twice мені сподобався ось цей пуховик, в нього хороша довжина, сучасний крій, тут іде штучний наповнювач. Також мені сподобався ось такий пуховик, його можна зробити приталеним за допомогою коліски, в нього красивий комір, буде класно виглядати в образах. Не можу не сказати про пуховики від українського бренду Назва. Мені сподобався ось цей пуховик в шоколадному відтінку, його можна зробити приталеним. Виробник обіцяє, що тканина зберігає тепло, не пропускає вологу, і також у них є ось такий подовжений пуховик. Наступна моя рекомендація – це бренд Mokoest. Мені дуже подобаються їх пуховики Анорак. Вони представлені в різних кольорах. Якщо ваш стиль про жіночність, елегантність і вам хочеться взимку виглядати витончено, то зверніть увагу на ці пуховики. Аналогічні пуховики також є у бренду Vloria. Я приміряла цей пуховик, бачила його вживу, можу сказати, що він класний, але також розрахований на мініатюрних дівчат. Мій зріст метр сімдесят сім, і мені не сподобалось, як сів на мене цей пуховик. Хотілося б, щоб він був трошки довший і трошки більш об'ємніший. Наступні пуховики, які я хочу порекомендувати, будуть від бренду ем ес. Я особисто бачила ці пуховики вживу, я їх приміряла, мені дуже сподобалась якість. Наповнювач тут іде натуральний леб'яжий пух. Зовнішня частина пуховика виконана із матеріалу, який не поглинає вологу і не пропускає вітер. Мені сподобались ось ці дві моделі, одна вкорочена, друга подовжена, представлені в різних кольорах. Не можу не сказати про куртку-жакет від бренду Chichi Coco. Представлена вона в двох варіантах, у вкороченому і в подовженому. Наповнювач тут синтетичний пух. Такий пуховик ніколи не вийде з моди, виглядає дуже стильно. Не можу не сказати про пуховики від українського бренду Шипелик. В них неймовірно красиві пуховики.
Принт. Також мені дуже подобається ось цей пуховик-трансформер, який можна носити різними способами.
Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях.